Оновлена інформація зі Слов'янська. Наразі вже відомо про двох загиблих та щонайменше про тридцяти шістьох поранених внаслідок ворожої атаки міста. Серед потерпілих є дитина, п'ятеро людей у важкому стані. Очільник військової адміністрації Донеччини Павло Кириченко розповів, росіяни обстрілом зруйнували адміністративні та офісні будівлі, п'ять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Відомо, що рашисти вдарили по центру міста двома ракетами С триста. На місці трагедії продовжують працювати усі необхідні служби. На цинічний обстріл росіян відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Ворог повинен знати, Україна не пробачить знущання з наших людей, не пробачить цих смертей і поранень. Усі російські терористи будуть розбиті. Відповідальність понесуть усі, хто причетний до цієї агресії.
Окрім Слов'янська, у той же час постраждав населений пункт Дружківка. Дві ракети того ж калібру влучили у дитячий будинок. Споруда практично повністю зруйнована. На щастя, жертв у Дружківці немає.